Добрий день, любі діти! На цьому тижні у нас тема транспорт. І я пропоную закріпити види транспорту. Познайомтесь, любі діти, це добрий чарівник, а це його чарівна паличка. Сьогодні добрий чарівник вирушає у довгу подорож по казках. Він хоче зробити так, щоб всі злі герої в казок перетворилися на добрих, і щоб в казках панувало тільки добро та злагода. А на чому подорожувати, добрий чарівник не знає. Давайте ми в цьому йому допоможемо. А він послухає. Існують чотири види транспорту: наземний, повітряний, водний та підземний. До наземного транспорту входять, допомагайте, любі, автобус, молодці, легковий автомобіль, це самоскид, це, молодці, мотоцикл, велосипед та потяг. Потяг їздить по залізниці, але це наземний транспорт. До повітряного транспорту входить літак. Допомагайте, вертоліт, молодці, ракета та повітряна куля. До водного транспорту входять корабель, молодці, вітрильник, допомагайте, човен та підводний човен. До підземного транспорту входять швидкісні потяги метро. Діти, добрий чарівник дякує вам всім за допомогу. Він обрав, на чому буде подорожувати. До Червоної Шапочки в казку він поїде на автобусі. До Незнайки в квіткове місто полетить на повітряній кулі. А до Івасика Телесика попливе на човні. Давайте всі разом побажаємо йому щасливої подорожі. А вам, діти, кажу до побачення, до наступних зустрічей!